Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Геннадій Хазан, президент Української авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава і величезна дяка за те, що запрошуєте, і найкраще побажання для глядачів і слухачів вашого каналу.
Традиційно зазначимо, що це відео ми записуємо, вірніше, традиційно зазначимо день, коли ми записуємо це відео, це 5 березня, 10 ранку за київським часом. Я пропоную почати усі з якої теми. Напередодні 4 березня була заява 157-ї бригади про російський удар по полігону на Дніпропетровщині. Бійці цієї бригади говорять про те, що удар російських військ по полігону в Дніпропетровській області 1 березня був завданий по окремому батальйону резерву. А поранених чи загиблих саме серед 157-ї окремої механізованої бригади, як про це зараз заявляє ворог, немає. Як говорить один військовослужбовець, росіяни сказали, що вдарили саме по 157-й бригаді, бо зараз ця бригада добряче їх б'є на Покровському напрямку. Але про саму трагедію хочу з вами поговорити, яка сталася 1 березня. В мережі писали про те, що перед тим, як був удар по військовослужбовцях на цьому полігоні, тривалий час зранку над цим полігоном висів розвідувальний дрон «Орлан». Ми знову повертаємося до небезпеки цих дронів-розвідників, яку вони несуть, і до засобів, якими можна знешкоджувати ці «Орлани». Тож прошу детальніше розкажіть нашим глядачам. Ну і, звичайно, ми постійно говоримо про збір для наших військовослужбовців. Якраз під час обговорення цієї теми це надзвичайно актуально, тож про це вас попрошу так само розказати, пане Геннадію.
Даючи відповідь на ваше запитання, якраз і говорю, ми збираємо на засоби або на засіб, який призначений для того, щоб знищувати власне розвідувальні БПЛА. От емблема того військового підрозділу, який здійснює якісно і фахово цю роботу. А один з прикладів знаходиться біля мене. Це, власне, кавалок російського дрона-розвідника. Ну, він був 29-й, який знищив цей екіпаж.
Тому є ким, є ну, чим, в принципі є, але того, чим знищувати, багато не буває. І ми конкретно збираємо на літак, дуже тяжко збираємо, дуже складно збираємо, по копійчині ми збираємо гроші на конкретний літак, який для самого результативного має піти до самого результативного екіпажу, який, власне, і виконує ті завдання по знищенню розвідувальних дронів. Я з досить серйозними військовими спілкувався, вони там, ну, під час розмови махали руками, да що ти таке говориш, у нас трошки, ми по-іншому бачимо, ви по-іншому бачите. На превеликий жаль, зараз всі побачили, яку шкоду, яку взагалі біль несе розвідувальний БПЛА, який повернувся з свого вильоту і який виявився незнищеним. Я розумію, я свідома людина, що 100% знищити не можна, але треба робити все для того, щоб як можна більше, якомога більше нищилося таких розвідувальних БПЛА, які, на превеликий жаль, несуть не світло, не мир, а, на превеликий жаль, несуть смерть. І ми маємо всі усвідомлювати, що ми маємо все робити для того, щоб нашим воїнам, в даному конкретному випадку нашим льотчикам, було на чому і чим знищувати ці БПЛА.
Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, в чому складність збиття саме орланів? Ну і як працюють ці ворожі дрони-розвідники?
Ну, в чому складність? Складність в тому, що це ну, в певні, скажімо так, при виконанні польотів певний час вони можуть бути на ручному керуванні, вони можуть бути в автоматичному. Я вам хочу сказати, і щоб всі зрозуміли, що був такий момент, коли цей тип літаків був в ручному режимі, і командир екіпажа вів з ним 9-хвилинний повітряний бій. А він хотів таранити його, таранити в кабіну, щоб вбити командира. І ясно, що і літак загинув би, і іншим членам екіпажа треба було би там стрибати з парашутом, то все інше. Але Богу дякувати, Я колись розкажу про цих.
Сам дрон вів повітряний бій із літаком, сам цей безпілотник.
Так, тому що він був в ручному, я кажу, він був вже недалеко від бази, і він вже був, знаєте, як нас, ми так бачили по тому, що він робив, він був вже в наручному режимі, в ручному режимі керування, тому що пробував, робив все для того, щоб таранити літак і таранити його в кабіну пілота. І, ну, да, щоб, ну, для того, щоб його вбити, командира.
Ого.
І, ну, кажу, Богу дякувати, <clears throat> все було зроблено таким чином. Кажу, колись прийде час, ну, якщо можна буде після війни, я обов'язково хотів би про цю людину просто, знаєте, просто видатну людину щодо як людини, як пілота, як взагалі відношення до своєї країни. Це такий приклад такий. Так от, Богу дякувати, вдалося його знищити. І, знаєте, це є один з самих результативних пілотів на сьогоднішній день, який він і його екіпаж нищать тих орланів, в тому числі, тому що є декілька типів розвідувальних БПЛА, які застосовуються Російською Федерацією.
Орлан один із них.
Орлан
Правильно? Що стосується розвідників. А які ще? І я так розумію, що найнебезпечніший – це Орлан. Враховуючи те, що ви розповіли, так, що цей дрон може повітряний бій вести з літаком.
Його складніше збити. Його складніше збити. Він, знаєте, він коштує десь приблизно біля 100 тисяч доларів на сьогоднішній день. І знищення кожного орлана – то така суттєвий вплив. Я хочу зазначити, мені екіпаж розповідав, каже, що коли вони декілька днів підряд нищили орлани, каже, у них такий був перерив, а потім з'явилися зовсім такі нульцеві-нульцеві, ще де нічого, ані беліночки, ані нічого на ньому ще не було, діставали з коробок. Тобто я говорю і говорити буду, що треба робити все для того, щоб знищувати розвідувальні БПЛА. Це суттєво зменшить ризики, які є ураження від балістики і інших засобів, якими користується Російська Федерація.
Поговоримо про американську допомогу Україні. Зараз тут багато знаків питання, що буде далі. І, звісно, що західні видання публікують різні матеріали, де вибудовують сценарії, що може бути.
Financial Times днями просто налякав, написавши матеріал про те, що Україні доведеться обирати, захищати її аеродром, електростанцію чи завод, що виробляє зброю, а усе через дефіцит ракет-перехоплювачів для патріотів. Наскільки серйозною, за вашою оцінкою, є проблема і яку оцінку ви можете дати ось таким матеріалам, які зараз з'являються в мережі?
По-перше, ми, як громадяни України, маємо розуміти, да, що якщо в європейській чи американській пресі з'явилося щось, це, ну, інформація, вона здебільшого написана для споживання в тих регіонах, де вона вийшла. Тобто в Сполучених Штатах Америки для американців, в Європі для європейців, а не для українців. Поясню чому. Тому що певні журналісти пишуть, наприклад, для того, щоб спробувати обудити своїх місцевих політиків, щоб вони щось діяли, ну і трошки чорної фарби так добряче вилили в цей котел, де вони там все це своє робили. Знаєте, і я вчора відповідав на подібне питання. Я хочу сказати, що ужас, но не ужас, ужас, ужас. Складно, но не катастрофічно. І ми робимо все для того, ми як Україна, ми, частина Збройних сил України, тобто Збройні сили України як частина нашого суспільства, щоб зменшити ті всі ризики. І я би дуже обережно відносився нам, як знаєте, то це питання стосується виключно нашої України, до того кольору, да, до тої консистенції чорного, яке було навалено певними журналістами. Тому, ну, я би сказав, трішечки можна видихнути. На певний час в нас є порох в порохівницях і ягодиці в ягодицях, да? Що ми маємо чим, тільки от що робити далі, що робити, якщо не відновляться поставки, ну, це буде питання. Я вважаю, що зараз наші фахівці будуть, ну, почали робити і роблять все можливе для того, щоб забезпечити, щоб не було зниження рівня безпеки для України, як до воюючої держави.
Щодо Старлінку, щодо, ну, власне, альтернатив йому, як гадаєте, чи доведеться їх шукати? Тому що тут теж з'являються матеріали про аналоги, які, зокрема, вже там і Франція пропонує.
Є, по-перше, знаєте, не треба зачаровуватись, щоб не розочаровуватись. По-друге, ми можемо любити Маска, можемо його не любити, але він любить бабло. А хочу зазначити, що люди, які люблять бабло, в них бабло, знаєте, як
На першому місці.
осліка з тою морковкою, який перед ним висить, і він туди валить. Дивіться, пояснюю для глядачів і слухачів вашого каналу. Здебільшого, всі старлінки, які, ну не всі, велика частина старлінків, які появилися з початку війни, вони були там прислані Америки. От з тою частиною старлінків, які прийшли на початку війни, ну, певні ризики є. Але решта старлінків, які ми, як волонтери, купуємо, військові купують, для військових купує ще хтось, вони проплачені. Ніхто з нічого задармо не робить. 80, еквівалент 80 євро в місяць абонплати і вперед. І що Маск скаже: ні-ні-ні, мені ці гроші не потрібні, тоді бізнес-партнери, які розраховують на Starlink як один з серйозних засобів зв'язку, скажуть: ні, ні, хлопець, ні, в тебе політичні коливання, а це означає, що якщо ми будемо з іншого боку, то ти нам щось виключиш, зв'язок. Ні, ми з тобою нічого робити не будемо. Тому я маю підстави, я висловлюю особисто свою думку, що вони не мають виключити Starlink, тому що це є бізнес-проект, і він розрахований на отримання коштів. Тому я вважаю, що це скоріше не відбудеться, але все вірно робиться, а в тому, що французький Eutelsat, який працює, власне, з ЄС, знайшов заміну, не то, що знайшов заміну, має можливість надати інший, скажімо так, інше джерело зв'язку для України.
Це рівноцінна заміна, якщо раптом таке станеться?
Майже рівноцінна заміна, тому що трошки по інших протоколах діє система, і де і бізнес побудований. А це означає, я, знаєте, хочу сказати, що я дуже був здивований, коли всі яйця почали класти в одну корзину. Завжди має бути основний і резервний канал. У мене сьогодні вночі Попри те, що один з найкращих провайдерів, ну, мої друзі, то все, я користуюся зв'язком, була величезна аварія, і Богу дякувати, що майже, ну, там зночі, це було по першій годині і до ранку, їм вдалося полагодити там пошкодження на магістральному кабелі тощо. Але, ну, ми маємо розуміти, що завжди має бути мінімум подвійне, а в самому оптимальному випадку потрійне резервування. Потрійне резервування. І то, що зараз ведуться роботи, я це знаю, досить серйозні по отриманню резервних ліній зв'язку, це означає, що українські збройні сили не мають лишитися без засобів зв'язку, які суттєво допомагають організовувати нашу боротьбу і робити все для того, щоб дохли кляті як цапи. Ну, тому що вони мають здохнути.
Пане Геннадію, не можу у вас не розпитати ваше враження, ну, якщо, звісно, ви дивилися виступ Трампа перед Конгресом.
Ви знаєте, ви будете приємно здивовані, а може неприємно. Я людина, яка, знаєте, я старий солдат і не знаю слів любві. Я, розуміючи, що я собі порву всі нерви, згризу ногті і собі серце, і я думаю, у мене є стара, добрий такий, а я ліг спати.
Угу.
І
Будильник на 4:00 ранку поставили?
я не будете здивовані, в мене будильник стоїть на 8 годину ранку, а потім я проснувся і почав читати розумних людей, які не спали цілу ніч, які нервували.
Угу. Ага, тобто ви таким шляхом пішли.
Я йду оптимальним шляхом, тому що якщо бути дотичним до будь-чого, ну, здоров'я не вистачить. Просто я поясню коротко. Від того, що я дізнаюся з цілим світом, що говорив пан Трамп, і, в принципі, він нічого розумного, нового, кома, і розумного сказати не може. І через те, що я дізнаюся на 4 години раніше або на 4 години пізніше, ніякі процеси не почнуться або ніякі процеси не завершаться. Це буде відомо тільки я про це, про все, що люди вже попереживали, переживали. Дізнаюся 4 години після того. Я прочитав тези, які він використовував. Знаєте, велика літера Я, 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 я. Байден, як і пам'ятаємо ми всі, попередник, тому що він все винуватий він. Добре, що він хоч не сказав «Ліпецька фабрика», тому що ж міг би ляпнути, ну, про Байдена я маю на увазі. Тому що оті всі вислови отих великих, вони, знаєте, на превеликий жаль, мене розчаровують. Тому що я на минулому тижні, коли мені задали питання, я кажу, я зробив невеличке дослідження певного вислова пана Трампа і можу, і маю підстави стверджувати, що як мінімум знання його в історичному плані, хоча б як звичайного споживача такої інформації, взагалі ніякі. Він, певно, в школі дуже погано вчився, і там, де, ну, дають, певно, вищу освіту. І я впевнений, 99 до 1, він теж не дасть відповідь правильно на то питання, яке я задаю завжди кацапам. А питання досить просте. Чому дує вітер? І я впевнений, що він на це питання теж не дасть правильної відповіді. Чому? Ну, тому що це такі люди, вони вважають, що вчитися не потрібно, він краще в когось запитається, йому там правильно підкажуть. Такий буде результат.
Ну, тобто, за великим рахунком, якоїсь такої сенсації, до речі, про це сьогодні зранку всі аналітики пишуть, ну, фактично не було.
Не було жодної сенсації. Він підготувався, він же дуже обережно в своїх висловлюваннях, таких, знаєте, яких там судьбоносних, да, але їх вже не було. Щодо майбутнього він зробив велику шкоду і робить велику шкоду Сполученим Штатам Америки. І звертаюся з нагоди, використовуючи нагоду нашого спілкування до громадян України, хочу сказати, дивіться, Сполучені Штати Америки, народ Америки не є нашими ворогами, не є. Це наші друзі, наші партнери і союзники. А то, що в них такий телепень прийшов до влади, ну, деколи це буває. В мене є друзі в Сполучених Штатах Америки, які зі зброєю в руках боронили Україну, американські військові, які сказали, ну, мені сказали, каже, ми голосували за Трампа, але ми, як ветерани війн, вийдемо в марші проти нього, проти його політики. Тобто він догрався. Популісти, які на сьогоднішній день захвачують нашу планету своїм популізмом. Що вам пообіцяти, дорогенькі мої? Ми це чули в середині 2000-х років, да? Від дівчинки з кермом на голові. Дорогенькі мої, що вам пообіцяти? Та я ж вам все пообіцяю. Ви тільки мене оберіть. Ми вже ж їли то все, називається, тільки не обляпайтесь. І тому нам всім нагадую, давайте будемо розумні, давайте не будемо зачаровуватись, щоб потім соромно було розочаруватися. Ми маємо робити все Робити досліди того, що говорять політики, і дивитися, чи вони хоч раз в житті виконали то, що обіцяли. Тому що, знаєте, я можу так говірками говорити, тому що обіцянка цяцянка, дурному радість. Давайте не будемо такими дурними, давайте не будемо вірити в якісь там обіцянки, а потім будемо розочаровуватись, тому що перед тим ми взяли і очарувалися. Ну, давайте будемо розумними, і я всіх нас, знаєте, так би наголошую і кажу, що давайте все ж таки ми будемо розумними. У нас іншого шансу нема. Якщо ми втратимо державність України, то України більше не буде ніколи. Тому що ми величезну ціну заплатили за втрату державності в 19-20 році. Дуже величезну ціну. Кому це дуже цікаво, візьміть, відкрийте хоча б Вікіпедію і подивіться цифри загиблих українців в 20-х роках минулого століття, 30-х роках минулого століття, в 40-х роках минулого століття і на цій війні. Мало нам цього навчання? Чи ми маємо бігати по колу, не здати іспит і перейти на інший рівень і рухатись по спіралі догори, а бігати по колу один за одним, це, знаєте, вже нас всіх не вистачить вже. Якщо в другий раз, боронь Боже, буде така сама помилка, то нас, українців, ми просто закінчимо. Тому звертаюсь до всіх, використовую нагоду і кажу, давайте ми всі разом будемо розумні.
Ну, для нас усіх, звичайно ж, найактуальніше питання – це безперебійність американської підтримки. Про це, ну, знову ж таки, ми частково вже обговорили, про це зараз багато пишуть. І от ще напередодні виступу Трампа у Конгресі ABC News із посиланням на американських чиновників написало про те, що Україна вже отримала 90% зброї, передбаченої у попередніх пакетах військової допомоги, які були оголошені Байденом. Мова йде переважно про боєприпаси та протитанкові системи. Решта – це здебільшого бронетехніка та обладнання для неї, які планувалися поставити до серпня 2025 року. При цьому ABC News з посиланням на американських чиновників пише про те, що поставки зброї ймовірно триватимуть і надалі завдяки контактам Києва з американськими компаніями. Більшість із них вже оплачені. Ось такий стримано оптимістичний прогноз зараз дає це американське джерело.
Ми маємо розуміти, вчора було зазначено, що це обмеження не стосується компаній, приватних компаній, з якими укладені угоди і проплачені контракти. Тому будемо надіятися, що президент Трамп, ми розуміємо, що він такий трошки ексцентричний, але не до такої межі, коли він своїм компаніям просто перерве контракти. Тобто ми маємо бути дуже зважено обережними.
Ну, звісно ж, тут ще і європейці, ну, принаймні, заяву зробили про те, що продовжать підтримку. Як ви, до речі, останні заяви наших європейських партнерів оцінюєте?
Ну, ви знаєте, я скажу 100-501 раз про те, що я завжди казав, що нашим політикам треба бути дорослішати, да, або врешті-решт отримувати якусь освіту, щоб не просто казати, а можна щось робити без досвіду, без освіти і нащо. Але що би не робилося, ми завжди в лікарні звертаємося не до охоронця лікарні, да, який там сидить в фоє, не до людей, які там торгують ліками, а до фахівців. І тому я вважаю і звертаю зайвий раз увагу, щоб ми хотіли, щоб наші очільники держави, люди, які займаються політикою, були фахівцями, а не були такими, та яка різниця, ми тут зараз спробуємо домовитись. Так воно не працює. Воно працює таким чином, що можна так додомовлятися, що не буде вже про що домовлятися, не буде вже країни. Тому, знаєте, я не лякаю, а просто звертаю увагу. То так, як двієчник говорить, а що мені бути відмінником, а що вони в житті ніхто, а от я двієчник, я креативний. Ну, такое називається російською мовою.
Пане Геннадію, щиро дякую вам за цікаву розмову з актуальних тем наразі. І так само нашу глядацьку аудиторію закликаю, власне, дослухатися до слів пана Геннадія, сказаних на початку нашої розмови. Долучайтеся до підтримки наших бійців. Всі деталі за QR-кодом, які бачите на екрані, можете дізнатися. Так само більше в описі під цим відео інформації так само зможете отримати. Так, пане Геннадію, ви значок демонстрували, розкажіть, будь ласка.
Це їх патч, цих бравих хлопців, які нищать БПЛА і роблять в багатьох містах, де вони виконують бойові вильоти, щоб нашим людям було спокійніше, нашим всім людям, і військовим, і цивільним, щоб було спокійніше.
Угу.
І, знаєте, та наволоч не робила все для того, щоб, знаєте, шкодити нашому здоров'ю і нашій безпеці.
Пане Геннадію, ще раз вам щиро дякую. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую за запрошення. Вам всього найкращого і слава Україні!
Героям слава!